І так, дівчатка, покажу свою розпаковочку, замовлення. Знаєте, в принципі, майже все замовлення для себе, тому що були деякі новинки, які я хотіла спробувати, і багато чого закінчилось. Замовлення для себе я робила рівно місяць тому. От, в принципі, поповнюю свої запаси. І так, що в мене закінчилось? Стисалась зубна щітка у Тімура. Насправді він десь її загубив, тому замовила йому нову. Бо, як для дітей, нормально, вона йде софт, м'ягенька. Така ж у нас є рожева для дівчаток. Одразу собі замовила два сухих шампуні. Шампунь реально дуже класний. Я вже багато раз про нього говорила і показувала, як він працює на відео. Чому одразу два? Тому що зараз. Ви знаєте, немає світла, а він дуже сильно виручає. І якщо в мене голова жирні на третій день, то ще ну, два дня плюс можна походити. Тому замовила одразу два. Класний ціну напишу. Рекомендую вам також спробувати. І ще один помічний, коли немає світла, це серветки для прибирання. Звичайно, де щось забруднилося. Наприклад, у мене тут якась плямка була на кофточці, вона грубенька, да, баєчка, її не пост... ну, її можна постирати, але її дуже довго сушити, тому що і світла немає. Витерла серветочками і все супер нормально. Клієнтське замовлення, ви вже вчора бачили, я тут вже віддала дівчинці ще одне клієнтське замовлення по акції. Також я не пам'ятаю, чи там моя клієнтка замовила засіб для вмивання чи тонік шайним деревом треба передивитися замовлення. Це серія Щейндерем. Серія з чайним деревом йде для е, жирної та проблемної шкіри. Моя клієнтка завжди замовляє цю серію, вже неодноразово. Не я дуже люблю, коли мої клієнти повертаються до мене і повертаються саме за продуктом фармасі. У нас, до речі, підготовка була дуже кайфова до Чорної П'ятниці. Дуже багато різноманітних акцій. Тому Мать, я хочу... я спала. Ладно. Замовила по акції собі зубну пасту. Я вже її замовляла, вона мені сподобалась. Це одна із самих дорогих наших зубних паст. Подобається те, що, звичайно, всі пасточки у нас запаковані і, взагалі, вся косметика. 112 грам наша зубна паста. Візьміть свою зубну пасту і подивіться, скільки грам ваша паста у нас Тіма. Ще одна новиночка, яка нас очікує, це ось такий засіб для посуду. Чим він відрізняє, відрізняється, ще поки не знаю. Перша відмінність це об'єм. А може, вага. Тут 500 мл, а в нашому старому засобі 300 мл. Запах понюхаємо. Пахне лимончиком. До речі, я ще його нанюхала. Колір. Колір прозорий, жовтенький такий. Я подивлюся, в чому різниця між цими засобами. А він трошечки дорожчий, ну, звичайно, тому що е, вага у нього більша. І потрібно буде е, ну, зрівняти з. Е, боже, зрівняти склад. От, оце я вже розказую, це я блогер года називається. Замовила собі е, каву з колагеном, мені вона дуже подобається. Про неї я також розказувала е, в серії пусті баночки. Раз на місяць я собі дозволяю замовити ось таку каву. І, звичайно, замовляю ось таку каву. Її в каталозі немає, але на сторіночках онлайн на, сторіночках, на сторінці фармасі в кабінеті можна ще її замовити. Там дуже низька ціна, Павлік, мені її обожнює, де і я. Так, що там ще по їді у нас є? Ще заказала ось такий чайок. Це наша новиночка. Зараз у нас вийшли нових ще плюс три смаки. Я ще замовляла, коли був ось такий на травах. В принципі, нормальний такий чайок. Турецький чай, я взагалі його обожнюю. Це порошковий чай. І, до речі, в Туреччині вони дуже популярні. Виходить, один чайок десь 8 гривень. Я рахувала, якщо рахувати зі знизочкою консультанта. Дуже чекаю я жіночого мультивітаміна, але його чомусь немає. Замовила Тімі в пустих пляшечках, ви бачили, у нього закінчився мультивітамін. Я йому даю по одній таблетці. Мені дуже подобається м -м запах. І Тімуру, в принципі, також. Він каже, що це цукерочка. Тут така закривашка. Антідетська, що мама не вітри, все також запаковано. 500 гривень коштують вітамінки, тут 60 капсул, йому вистачає їх на 2 місяці, тому що діткам до 4 рочків можна давати по одній капсулі. І перейдемо до подарунок. Так як моє замовлення було більше, чим на 70 балів, я замовила два подарунки собі. Ну, зараз вони називаються подарунки, це товари по спецціні, але ціна дуже низька. Звичайно, я взяла два вітаміни С. Дуже-дуже, дуже, дуже, дуже мені сподобався, коли я хворіла, клас! Я перед цим приймала цей вітамін С, одну пляшечку і почала хворіти, почала другу якраз приймати. Ну, дуже швидко, за три. Дні, що я, що Павлік, коротше, що дітки на вітамінах ми витягнули, я вже розповідала. Ніяких, ніяких таблеток не приймала. От тільки парацитамок, коли в мене боліла голова, я собі приймала. Тому однозначно замовила вітамінки. 70 гривень замість 300 дуже крута ціна. Ну і, звичайно, тестери. Тестери в мене також були упаковки. До речі, зверніть увагу, що сьогодні останній день діє ще акція на тестери. Якщо б я купувала ці тестери окремо, тут 18 ось таких полосочок, я б заплатила 360 гривень. А по акції вони у нас були не як завжди 29 гривень, а це раз по 19 гривень. Взагалі круто, тому я заплатила 38 гривень за ось таку упаковку тестерів. Буду радувати своїх клієнтів.